Непутящий Дюрко казка Клари Біхарі. Жила собі та була бідна вдова, і мала вона сина, якого звали Дюрко. Високий, кремезний, гарний на вроду був хлопець, але такий незграбний, невправний, некебетливий, що всі в селі звали його Дюрком Тюхтієм. Зранку всіх вітав з добрим вечором, увечері всіх бажав доброго ранку. А вже коли на нього гляне гарна дівчина, то він заклякне і заніміє, ні доброго ранку, ні доброго дня, ні доброго вечора не зугарен побажати. Сумувала, банувала мати, дивлячись на сина телепня. Не знала вже, що й чинити з ним. Та якось зустріла столітню бабу знахарку, поділилася з нею своїм горем. А знахарка й каже: «Одружи ти його, жіночко, от він і порозумнішає». Пішла додому бідна вдова, напекла смачних пампушок, зав'язала їх у вузлик, дала Дюркові і звеліла йти у сусіднє село шукати наречену. Порадила, аби в хаті, де дівчат більше, вибрав найстаршу. Так вимагає звичай. До того ж найстарша дівчина вміє господарство обходити, та й вітер у голові в неї вже не віє. Обіцяв хлопець, що послухається материної ради, і пішов до сусіднього села. Завернув у перший же двір, бо побачив там метушиться багато дівчат, та й каже: «Доброго ранку, я шукаю наречену. Моя мама сказала, аби я сватав найстаршу дівчину. Чи є тут поміж цими дівчатами найстарша? Якщо нема, то піду далі». Дівчата відразу взяли Дюрка на глузи, бо він привітав їх з добрим ранком, а був уже пізній вечір. Зрозуміли, хлопець цей бовдур, і вирішили покепкувати з нього. Покликали стару тітку Борку, яка була така негарна, що до неї ніхто ніколи не залицявся. А Дюркові сказали, що це і є найстарша їхня сестра. Не мовивши ні слова, взяв Дюрко стару за руку та й повів додому. Посадив на поріг. Сам зайшов до хати і, хоч була вже глупа ніч, заявив: «Доброго ранку, мамо, я прийшов». «Бачу, синку, бачу, що ти прийшов, а наречену привів?» «Привів, матусю, привів». «Скільки дівчат було у тій родині?» «А хто їх знає? Нічого не бачив, тільки спідниці, спідниці». «Яку ж ти висватав?» «Найстаршу». «По дорозі додому говорив із нею?» «А про що б це я з нею говорив?» «А до лиця її придивлявся?» «Чого б це я до лиця її придивлявся?» «А чи цілувалися ви, йдучи додому?» «Чого б це ми цілувалися?» Вибігла вдова з хати, глянула на наречену, побачила її старе зморшкувате обличчя, всипане великими бородавками, та як заголосить, як заголосить на все село. Навіть стара Борка перелякалася і, хоч ноги мала хворі і ледве вже ходила, схопилася та як дремене. А бідолашна вдова, знай, голосить та проказує: «Ну й безголовий, ну й безтямний, ну й дурноверхий ти, Дюрку. Оце поглумилися з тебе, підсунули стару бабу. Ой, телепню мій, ой, бевзю, нечупарпий.
Минав час, і знову стала вдова Дюрка по наречену виряджати. Тепер же, сину, коли прийдеш до хати, де є кілька дівчат, то сватай наймолодшу, напучувала вона його. Пішов Дюрко до іншого села, дістався туди аж на ранок і завернув до гарно вибіленої хати, де на підвіконнях буяли чудові барвисті квіти. Хоч яким бельбасом він був, а вже ж, а все ж розумів, що гарні квіти є лише в тій хаті, де є гарні дівчата. Доброго вечора вам, привітався до господарів. А що був уже добрий ранок, то засміялися господарі, засміялися і доченьки їхні. Та й питають Дюрка, чого прийшов? Я прийшов свататись, казала мама, аби, аби я просив руки наймолодшої вашої дочки. Якщо у вас є наймолодша дочка, то признавайтеся. Якщо ж нема, то почимчикую далі. Ще гучніше засміялися всі в хаті і вклали Дюркові в руки білий згорток, у якому щось ворушилося. Оце наша наймолодша донечка. Коли вона підросте, то гарною тобі дружиною буде. Не мовив Дюрко ні слова, повернувся і подався додому. Поклав дитятко на поріг, сам зайшов до хати, а що був уже ясний день, то й привітався до матері. Доброго вечора, мамо. Я прийшов. Бачу, синку, бачу, що прийшов. А наречену привів? Приніс, мамо, приніс. Скільки дівчат було у тій родині? А хто їх знає, нічого я не бачив, тільки скрізь спідниці спідниці. Яку ж ти висватав? Наймолодшу. По дорозі додому говорив із нею. А про що б це я з нею говорив? А до лиця її придивлявся? Чого б це я до лиця її придивлявся? А чи цілувалися ви, йдучи додому? Чого б це ми цілувалися? Вибігла вдова з хати, глянула на сповиточок на порозі та й заплакала, заголосила на все село. Ой, біда моя, ой, моє безголів'я. Дюрку тюхтію. Це ж тобі немовля підсунули, ой, леле, лелечко. А мені сказали, що дівчина підросте, якраз мені дружиною буде. Бери, Дюрку мій дуркуватий, оцей сповиточок, неси мерщій, неси немовля до неньки його, бо коли дізнаються люди, як поглузували з тебе, то засміють мене. Схопив Дюрко сповиточок, поніс туди, де взяв, і знов помандрував собі дружину шукати. І знову прийшов до якоїсь хати з квітами на вікнах. Заходить, а там така гарна, така гожа дівчина сидить, що Дюркові й мову перепинила, слова сказати не може. Тож, на щастя, не побажав він дівчині оцим раннім ранком доброго вечора, і вона не зрозуміла, який телепень наш Дюрко.
Що це ти робиш, дівчино квіточко? — питає нарешті Дюрко, не так уже й не до ладу. А дівчина якраз пряла, усміхнулася, глянувши на стрункого хлопця, та й відповідає: А ти глянь, я пряду, щоб після виткати полотно. Глянути на пряжу Дюрко глянув, але питає далі своє. Ти в хаті наймолодша дочка? Наймолодша. А де найстарша? І найстарша я. Здивувався Дюрко, ніяк не второпає, як це дві дочки можуть бути однією дівчиною. А дівчина весело засміялась та й каже: Я єдина дочка в тата й мами, тому я і найстарша, і наймолодша. Зрадів Дюрко, що дівчина і не стара, і не молода. А чи вийшла б ти за мене заміж? Якщо тата з мамою не боронитимуть, то залюбки. Ледве дочекалися вони, поки в обід вернулися із поля батьки. Їм теж сподобався високий, кремезний, рум'яний, вродливий хлопець, і вони дозволили дочці піти з Дюрком до його матері. Ішли вони довго, весь вечір, усю ніч і прийшли аж на ранок. Посадовив Дюрко дівчину на порозі, вступив до хати та й каже: Доброго ранку, мамо. Я прийшов. Бачу, синку, що прийшов, а наречену привів? Привів, мамо, привів. Скільки дівчат було в тій родині? Дві, наймолодша і найстарша. Яку ж ти засватав? Третю з цих двох. По дорозі додому ти говорив із нею? Мамо, мій рот усю дорогу не стулявся, говорив і говорив, і вона говорила. А до лиця її придивлявся? Та я ж, мамо, очей від неї не відводив. А чи цілувалися ви, йдучи додому? Не один раз, а сто разів по сто. Не питала більше нічого вдова, вибігла з хати, щоб поглянути на синову наречену. Коли ж побачила її у сяйві перших сонячних променів, то аж серце в неї засвітилося, заплакала від щастя, а потім каже Дюркові: Бачиш, синку, як послухався моєї ради, то знайшов собі прекрасну дружину. Нікому не дозволю відтепер тебе називати Дюрком Тюхтієм, бо ти найрозумніший у селі хлопець. Однак ніхто вже й не важився кепкувати з Дюрка, хіба трохи заздрили йому, адже ні в кого не було такої вродливої та працьовитої дружини.